Сполучені Штати Америки мають чіткий план дій у разі, якщо Росія застосує проти України ядерну зброю. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. "Ми дуже чітко говорили з росіянами публічно і приватно, щоб вони припинили базікати про ядерну зброю. Дуже важливо, щоб Москва почула від нас і дізналася від нас, що наслідки будуть жахливими. І ми дуже чітко дали це зрозуміти", повідомив Блінкен. Також він додав, що вихід з війни лише один, її має завершити Росія. "Якщо Росія перестане воювати, закінчиться війна. Якщо припинить Україна, закінчиться Україна", наголосив голова Держдепу. Блінкен відмовився поділитися подробицями про те, як Вашингтон відреагує на застосування ядерної зброї, але запевнив, що адміністрація Байдена має план.